Я тебе не шукав. Не шукав і нарешті знайшов. Роздирав я коліна, збив сотні нових підошов. Я за руки тримав не тих і не там збудував свій дім. Я життя марнував, наче мав не одне, а сім. Я тебе не гукав. Не гукав, ти ж почула мій крик. Я сховався під шкіру і від світу назавжди зник. Я тебе не шукав, не гукав, я від себе втікав. Я спіткнувся й не впав. Ти тримала мене за рукав. У тобі розплелись сто вокзалів і сто доріг. Я тебе не шукав, тільки в серці весь час беріг. Ти зливалась на мене дощами, коли вигорав дотла. Я тебе не шукав. Ти завжди у мені жила.